Чому ми е, відкладаємо свої мрії на потім? От в чому наша проблема?
Що таке взагалі прокрастинація? Деякі люди думають, що прокрастинація – це дорівнює лінь. Але прокрастинація – це знову ж таки такий психологічний патерн, який пов'язаний, знову ж таки, зі страхом змін. Тобто прокрастинація – це коли ми думаємо, що ми зараз спіткає нас невдача, і ми боїмося цього. І тоді тому відкладаємо. Прокрастинація – це коли ми не бачимо фінального е, картинки, як ми хочемо. І тому, ну, знову ж таки, не народжується ця мотивація.
Угу.
Прокрастинація – це коли нас багато що відволікає, повертаючись до соцмереж. Які тут конкретні інструменти? Як не відкладати життя, як не прокрастинувати? Перше, що е, хочеться сказати, це мати оцю картинку свого майбутнього на п'ять-десять років. Прям беріть і прописуйте. Не просто я хочу жити добре в гарному місці, да? А конкретно, де я...
А ти знаєш, вибач, переб'ю, до речі, можна штучного інтелекту спитати, просто написати тезиси, і він вам пропише план, який, хто ви будете через п'ять років, через десять.
Так, так, так.
Це якщо фантазії не вистачає, то він дуже допомагає. Тобто він мені прописав, і я відчуваю мотивацію кожен день, начебто я вже та людина, хто є через п'ять років. Тобто у мене лінь, вона відпала одразу.
Так, так, тому оця, оцей фокус на картинці, він дуже важливий.
Угу.
Тому що коли ми розуміємо, коли, куди ми рухаємося, нам легше почати з, хоча б з одного кроку.
Діяти.
Тому що коли ми просто хочемо жити добре, ну, це для мозку це незрозуміло. Тому ця ціль і оця картинка, вона має бути чітка. Це перше, що може допомогти. Друге, це хоча б дві хвилини на початок. Що це означає? Це означає, якщо ви, наприклад, хочете написати книгу, почніть з десяти речень. Якщо ви хочете почати займатися спортом, будь ласка, дві хвилини, просто п'ять присідань, тридцять секунд планка. Все.
Або просто ручки розім'яли <laughs> для лінивих.
Все. Так, тому от дві хвилини старту. Потім є техніка п'ятихвилинного, п'ятихвилинної роботи. Це коли ми п'ять хвилин кожен день приділяємо якійсь справі. Як ми вже розглянули, тренування. Це може бути та звичка, яку ви хочете придбати, медитації ті ж самі. От тільки п'ять хвилин фокусуватись на якійсь одній справі.